Перший сорт такої троянди, що оброблявся в нашій країні, було завезено з Болгарії наприкінці ХХ століття. Але через слабку зимостійкість, низьку врожайність квіток і сильну поражаючу іржею він не знайшов широкого визнання. В 1926 році в Нікітінському ботанічному саду було виведено сорти Кримська червона, Райдуга та Лань, вихід ефірних олій з котрих становить від 6,5 до 8,5 кг з гектара. Сьогодні вони зростають на кримських полях. На рубежі 80-х та 90-х років минулого століття Радянський Союз запускав третину світового обсягу розової олії. Найбільші масштаби ароматної галузі були у Криму. Тут вироблялися більшість ефірних олій, зокрема трояндова, котру експортували за кордон, в тому числі до Франції для створення парфумів. Рожеві пелюстки збирали вручну без використання техніки, щоб не пошкодити їх. Збір відбувається на світанку. В цей час квітка, що розпустилася, містила максимум масла. Похмура погода, прохолода та відсутність вітру, власне, були ідеальними умовами для збирання квіток. Ефірна олія в пелюстках троянди знаходиться у вигляді залізистих плям відразу під кутикулою епідермісу, покритого восковим нальотом. До речі, саме в пелюстках зосереджено 97,9% олії. Трояндова олія – одна з найцінніших натуральних продуктів в косметичній індустрії. Її часто називають рідким золотом, а за вартістю прирівнюють до дорогоцінних металів. Висока ціна пояснюється складністю виробництва. Щоб видобути 1 кг олії, необхідно переробити близько 4 тонн пелюсток. Стільки збирають в середньому з 1 гектара на трояндових плантаціях. Завдяки ефекту самоконсервації олія троянди не втрачає своїх якостей навіть при тривалому зберіганні. Наприклад, кримська троянда має олію, отриману ще в останні десятиліття минулого століття, вона зберігається як вино в підвальних приміщеннях у темних скляних пляшках. Зроблений нещодавно хроматографічний аналіз олії показав, що його якість через 3 роки абсолютно не змінилася. Головна цінність троянди в тому, що вона наче заморожує красу. Є думка, що чим частіше ви почнете використовувати косметику з троянди, тим більше зможете зберегти молодість шкіри. В складі засобів з троянди міститься близько 200 корисних компонентів. Близько 300 різних нот трояндового аромату використовують в процесі створення парфумів. Кожен парфумерний бренд вважає, що в його колекції має бути парфум з трояндою, але з фірмовим почерком. Олію троянди використовують бренди зі світовим ім'ям, такі як Chanel, Givenchy, Christian Dior, Nina Ricci. Ось, власне, я ще маю пелюстки з Кримського ефіромасляного заводу, їм близько 8 років.
Більше, якщо цікавить трояндова продукція, можете ознайомитися на сайті нашої торгової марки Амбра.